У колонії в Маневичах діяла злочинна група, яка ошукувала громадян. Її викрили правоохоронці.
Правоохоронці отримали оперативну інформацію про те, що в установі відбування покарань в Маневичах діє злочинна група, яка ошукує громадян. Спілкуючись із людьми, які були зацікавлені у придбанні певних речей, вони переконували їх здійснювати передоплату. Для цього діяв навіть так званий call-центр, який створював видимість нібито надійного ресурсу. Після надходження грошей аферисти блокували клієнтів і, як результат, ті залишалися без своїх коштів і без придбаних товарів. Жертвами цієї схеми стали десятки громадян. Лише за тиждень зловмисникам надходило на різні картки близько 100 тисяч гривень.
Організував незаконний промисел 31-річний лучанин, який відбуває покарання за умисне тяжке тілесне ушкодження. Його спільниками були 30-річний уродженець Камінь-Каширського району та 30-річний лучанин. Обоє мають чималий шлейф кримінального минулого, адже відбувають покарання за крадіжки, шахрайства та незаконне заволодіння транспортними засобами. Днями у колонії працівники карного розшуку, слідчі ГУНП у Волинській області, співробітники поліції Маневич та управління КОРД провели санкціоновані обшуки. Тепер термін перебування спільників в установах виконання покарань значно збільшиться.